Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Тепла та сонячна погода в Україні змінилася дощами та мокрим снігом, але незабаром синоптики розповіли, коли саме варто очікувати на потепління. У четвер, двадцять першого березня, опади зменшаться, невеликі дощі можливі лише на півдні та південному сході. Вночі температура повітря буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів, а вдень синоптики обіцяють від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. У п'ятницю, двадцять другого березня, дощі можуть пройти лише на Херсонщині, у Криму та у західній частині України. Вночі температура повітря становитиме від нуля до плюс п'яти градусів, а вдень очікується від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. І нарешті, у суботу, двадцять третього березня, погода в Україні буде сухою, сонячною та теплою. Лише у Криму очікується незначний дощ. У нічні години термометри покажуть від нуля до плюс п'яти градусів, а вдень синоптики обіцяють від восьми до чотирнадцяти градусів з позначкою «плюс». Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!